Враховуючи це, що стається зараз на полігонах і Львівської області, і по Україні, значить, ми прийняли разом з керівництвом міста ряд заходів, які для того, щоб убезпечити від такого загорання, як сталося у Львові на Грибовицькому сміттєзвалищі. Перш за все, з кадрової точки зору, ми посилили круглодобове чергування на полігоні. Тобто, якщо у нас вночі, бо ми працюємо круглодобово і приймаємо тверді побутові відходи 24 години в добу, значить, ми посилили чергування. У нас вночі знаходиться зараз на полігоні 4 працівника полігону, плюс до того міський голова дав розпорядження, протокольне доручення МЧС виставило тут свій пост і 2 чоловіка круглосуточно теж разом з нашими працівниками, так що вночі в нас знаходиться в середньому 6 чоловік. Що ми зробили? Значить, ми по периметру розкинули, ви бачите, отакий залізний фільтратопровід, який є, ми розкинули, і в тих місцях, де ми, може, не дай Бог, бути загорання, ми поставили пожежні рукава, розкинули стволи. Тобто в будь-який час, навіть якщо загорання нема, ми в таку погоду поливаємо полігон. Значить, для того, щоб зволожити побутові відходи, перш за все, воно убезпечує від загорання, друге, значить, воно дає можливість скорше перегнивати побутовим відходам, тобто вони краще складуються. Ще що ми зробили, вихідні і святкові дні чергування. У нас є 6 працівників інженерно-технічного складу. Значить, всі вихідні і святкові дні вони заступають на чергування і разом з штатними працівниками полігону знаходяться тут на полігоні і завжди мають зв'язок, щоб прийняти, якщо, не дай Бог, що станеться, швидко, оперативне якесь рішення. Зараз ми возимо, ви розумієте, що щоб полігон правильно складувався, значить, треба витримувати технологію. Ми пересипаємо згідно технології, ми от ґрунти, ви бачите, КАМАЗи їздять, ми ґрунти завозимо і пересипаємо. Тобто по технології йде 2,5 метри приблизно твердого побутового відходу, потім 25-30 сантиметрів пересипається або сміттям будівельним, або ґрунтом. Ну, на даний час, слава Богу, у нас ніяких не було ні піддимлень, ні запалювань, нічого. Ну, працюємо в штатному режимі. Площа, яка знаходиться під тілом полігону, складає 13 гектарів.
Значить, це суто, де захоронюються тверді побутові відходи. Є ліва сторона, це рекультивована, і 6 гектарів так звана друга черга, це де зараз проводиться захоронення. На сьогоднішній день у нас захоронено на цьому сміттєзвалищі десь приблизно 2 мільйона тонн твердих побутових відходів.
Тут планується встановлення сортувальної лінії до кінця року, от якраз вона буде тут встановлена, от, де знаходяться зараз машини, буде сортувальна лінія, де буде працювати 45 чоловік. В середньому сюди вивозиться 220 тонн в день. Тобто, щоб порівняти, наприклад, львівський полігон, він 400 тонн в день. Тобто це достатньо великий полігон.